Продається двохповерховий просторий будинок поруч із містом в селі Соколова. Вінницька область, в п'яти кілометрах від райцентру. Будинок площею сто дев'ятнадцять квадратних метрів з чотирма кімнатами, кухнею та підвалом. Перший поверх частково з ремонтом. Оновлено дві кімнати та кухню, можна одразу заїжджати і жити. У будинку проведено газ, трьохфазну електролінію, встановлений двозоновий лічильник. Для вашого комфорту електричне опалення та твердопаливна грубка. Будинок утеплений пінопластом, дах шиферний, стан житловий. На території шістдесят три сотки землі, з яких п'ятнадцять соток присадибна ділянка. Є власна криниця, великий ангар, хлів, два погреби, ідеально для ведення господарства або зберігання техніки. Також просторе горище з виходом із будинку, яке можна переобладнати на додаткові кімнати або майстерню. Меблі, холодильник, плита залишаються. Проведено Wi-Fi, тож можна працювати і віддалено. Це чудове місце для великої родини, для переїзду з міста або навіть для створення міні-ферми чи сімейного бізнесу. Ціна двадцять тисяч доларів. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.